У Мойо понад тисячу моделей ноутбуків.
Шість медалей, шалений золотий спринт для українців у велоспорті та багато іншого. Все це про дев'ятий змагальний день Паралімпійських ігор двадцять двадцять чотири у Парижі. Ви на каналі Суспільне Спорт, з вами Андрій Сухецький, і це наш традиційний дайджест головних подій змагального дня «Паралімпіада за п'ятсот секунд». Розпочинати цей день будемо з велоспорту, адже в останній змагальний день програми з велошосе Україна завоювала єдину золоту нагороду в цьому виді спорту. Зробити це вдалося тридцятисемирічному Єгору Дементьєву у груповій гонці у класі ейч п'ять. Українець зі старту поїхав у групу відриву, яка втрималася аж до кінця дистанції, а це понад дев'яносто дев'ять кілометрів. Ця четвірка проїхала разом і все вирішував справжній спринтерський фініш. Боротьба йшла не лише за золото, а й загалом за потрапляння на подіум. Дементьєв виходив на фінішний спурт на другому місці і зміг виїхати за колеса французького опонента буквально на заключній п'ятдесятиметрівці, що дозволило йому перетнути фінішну лінію першим і завоювати своє п'яте паралімпійське золото і перше з Ріо двадцять шістнадцять. Усі чотири перші місця у фінішному протоколі розділило рівно нуль секунд, але найвища позиція дісталася українцеві. А загалом у велоспорті Україна завоювала повний комплект медалей. У того таки Дементьєва ще було срібло у велотреці, а Павло Баль став бронзовим у хендбайку у велошосе. Одразу дві нагороди і обидві срібні здобули українські плавці у передостанній день змагань на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. До речі, вони показали майже таку ж результативність, як і завжди. У кожному другому фіналі була медаль, тобто п'ятдесят відсотків. Данило Чуфаров завершив для себе найуспішнішу паралімпіаду в кар'єрі вже четвертою нагородою в Парижі, став срібним на дистанції сто метрів батерфляєм у класі ес одинадцять. А от у класі ес три на швидкоплинній дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем друге місце вдалося завоювати Денису Остапченку, якому відповідно вдалося повністю повторити свій результат Токіо. Він зібрав повний комплект медалей – золото, срібло та бронзу.
Я сподівався, що я як мінімум наближусь до результату по медалям, як в Токіо. Е, як сьогодні вийшло, що так і воно і є. У мене в Токіо також був цілий комплект. І зараз також комплект нагород. <laughs> Повністю зібрав весь комплект нагород. Це золото, срібло ось і бронзу. Так що можна подякувати Збройним силам України. Вони, якби не вони, ні срібла б, ні золота взагалі б ні нас би, і ні України б не було. Дякуючи їм, ми тут виступаємо, маємо змогу таку виступати на такій арені, прославляти нашу неньку Україну.
Ще в українців було в цей день четверте, п'яте та шосте місце у басейні, а загальна кількість нагород у плаванні вже тридцять шість. Але це точно не кінець, адже в останній день змагань у цьому виді спорту українці гарантували собі участь в одному фіналі. А ще змагатимуться у восьми кваліфікаціях. Тож це буде спекотний день у басейні, не сумнівайтеся.
А у день, що минув, спекотно розпочався на Стад де Франс у легкій атлетиці. У ранковій сесії змагань тридцятивосьмирічна Людмила Даниліна завоювала свою третю паралімпійську нагороду у класі Т двадцять на дистанції півтори тисячі метрів. Причому зробила це з особистим рекордом, поступившись лише титулованій бігунці з Польщі, яка виграла свою четверту паралімпіаду поспіль на цій дистанції. А після змагань Людмила дала дуже емоційний коментар про допуск нейтральних спортсменів до участі у паралімпіаді.
Ця людина, яка відповідає і пригласила нейтральних спортсменів сюди, во Францію, ми мусимо їсти з ними в одній їдальні, жити в одному олімпійському селищі, дивитися на них і не маємо права їм плюнути у морду, бо за це мене покарають. Покарають за те, що гинуть мої люди, я хочу йому плюнути в морду, понімаєте? Я не можу це зробити, і я мушу з цим ходити дві неділі. І сьогодні я бігла, бігла, і думаючи, що цей мікрофон і інші мікрофони, які, може, мене почують. Хочу звернутися до цієї людини, що ти не є, ти не гіден. Ти не можеш казати, що спорт для всіх, спорт справедливий і спорт має надію. Твої слова не мають ніякого значення, бо ти продав, продав всю нашу, всі, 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 всю повністю нашу, весь спорт продав.
Свою змагальну програму на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири завершила найтитулованіша легкоатлетка в історії України Оксана Ботурчук. Вона здолала перше коло змагань на двохсотметрівці, але не змогла пробитися до фіналу. Тож вона покидає Париж з двома медалями і у статусі дванадцятиразової паралімпійської призерки. Вже з двома медалями Парижа двадцять двадцять чотири і фехтувальниця Олена Федота Ісаєва. До своєї бронзи у шаблі у категорії Б вона додала бронзу у шпазі. У матчі за медаль вона не залишила шансів спортсменці з Гонконгу Тунга Тін п'ятнадцять шість. Ця медаль стала четвертою на паралімпіадах для Федоти Ісаєвої.
У шаблі я розраховувала е, і дуже хотіла золоту медаль. І це було можливо, тому що я шаблістка, і це мій основний вид. Я багато тренуюсь. Ми, а, с, у мене на той олімпіаді вже було срібло, і тобто у мене є, була сходинка, якби досягнути вищого. Але, на жаль, трошки не вийшло, а в шпагі у мене ще не було паралімпійської медалі. Це перша паралімпійська медаль, бронза, тому це якби сходинка вище, такий старт шпажний. І взагалі в двох видах взяти медаль – це дуже велика радість і, ну, досягнення для мене.
Були за крок до виходу в бронзові фінали фехтування на шпагах Євгенія Бреус та Артем Манько, але вони зупинились в четвертому втішному раунді. Ще раніше завершили виступи Андрій Демчук, Олег Науменко та Антон Дацько. А от у настільному тенісі бронзових фіналів немає, і вихід до півфіналу вже гарантує спортсменам медаль. Так, наші Віктор Дідух та Максим Ніколенко, які змагаються у класі М С вісім, намагались зазіхнути на більше. І це вдалося Дідуху. Він зумів переграти свого суперника з Таїланду у чотирьох сетах, вийшов у фінал та гарантував собі щонайменше срібло цієї паралімпіади.
Я на куражі через те, що в мене був дуже важкий четвертьфінальний поєдинок, де я відіграв матчбол і три два в останньому цей. То було, знаєте, може і більше, ніж перемога в фіналі, був радості. І дійсно, я кажу, зараз вже весь стрес пройшов, я вже Ну, знаєте, коли граєш, знаєш, що маєш мінімальну бронзову медаль, то, то вже думаєш тільки про теніс. А коли е, тиск, як знаю, якби програв четвертьфінал, ти без медалі, а знаєш, скільки людей дивляться, діти переживають. Тому зараз дійсно в мене вийшло грати на куражі.
Ну а суперник Дідуха у фіналі визначався в матчі між Максимом Ніколенком та п'ятиразовим паралімпійським чемпіоном з Китаю Шуай Джао. Ніколенко програв у першому сеті, але переламав хід поєдинку у двох наступних, двічі по одинадцять дев'ять. Здавалося, український фінал дуже близько. Максим вів п'ять один на старті четвертого сету, та потім Джао повернув гру під свій контроль, забравши четвертий і п'ятий сет. В Ніколенка бронза, а Джао став суперником Дідуха у фіналі, який відбудеться у суботу, тож його результат повідомимо у наступному випуску. На жаль, зупинилися на стадії чвертьфіналу у класі М С дев'ять Ірина Шинкарьова. Впоратись з натиском срібної призерки минулої паралімпіади китаянки Гуань Джон в жодному з трьох сетів їй не вдалося. Також на Паралімпіаді розпочали змагання з параканое, в якому беруть участь наші спортсмени. Стадія попередніх заїздів передбачає прямі путівки в фінал А для переможців цих заїздів. Решта змагатиметься у півфіналах. Гарантувати собі медальний заїзд вже вдалося нашим Марині Мажулі у класі К Л одинадцять та Владиславу Єпіфанову у класі В Л три. Попри здобуті нагороди та золото Єгора Дементьєва, уникнути втрати сходинки у медальному заліку збірній України не вдалося. Восьма позиція з сумарною кількістю у шістдесят сім нагород, шістнадцять золотих, двадцять три срібних та двадцять вісім бронзових. Перевагу в одну золоту нагороду мають Бразилія та Франція, а Італія, яка замикає топ п'ять, вже має на три золота більше. В лідерів без змін – Китай, Великобританія та США. Четверті – так само Нідерланди. Таким видався дев'ятий змагальний день на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Вам же нагадуємо підписуватись на канал Суспільне Спорт, аби не пропустити нічого цікавого з Паралімпійського Парижа. Побачимось вже завтра.